За що ми вмираємо? За шматок хліба? Цими словами Еміль Золя в «Жерминалі» б'є прямо в серце, оголюючи жорстоку правду про життя простих людей. Еміль Золя – французький письменник XIX століття, майстер реалістичних романів, писав про людські пристрасті, боротьбу за гідність і темні закутки суспільства. Роман створено у Франції XIX століття, в епоху стрімкої індустріалізації, коли соціальна нерівність загострювалась щодня. Золя – гігант натуралізму, використав силу літератури, щоби кинути виклик експлуатації і байдужості. «Жерминаль» став голосом знедолених і запалив дискусію про умови праці та справедливість. У шахтарському містечку Монсу молодий робітник Етьєн Лантьє піднімає товаришів на страйк. Їхня боротьба розпачлива й гідна. Влада й капітал зіштовхуються з вибухом народного гніву, та навіть у мороці поразки – паросток майбутньої весни. Цей роман і сьогодні тривожить душу. У світі, де зберігаються нерівність і зневага до праці, він нагадує про ціну людської гідності. Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковийконтент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.